Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Сьогодні хочу навчити вас робити браслети з намистинками. Браслети будуть іменні для того, щоб можна було написати своє ім'я або ім'я свого друга і подарувати. Але сьогодні хочу зробити назву нашого каналу Освітній простір і потім носити його на ручки. Пізніше ближче покажу вам, які вже браслети я виготовила. Дочекайтесь до самого цікавого. Починаємо. Треба взяти ланцюжок розміром, щоб огорнути ось так вашу руку, щоб надпис був зверху. І залишалися ще ось такі хвостики. І закріпити за допомогою скотча на столі або за допомогою ось таких ось скріпочок, якщо вони у вас є. Закріпляю, воно міцно тримається. Всі намистинки рівненькі. Зразу закріплю дві, бо в мене буде подвійний браслет, де буде написано Освітній простір. Намистинки я обрала з-поміж різнокольорових намистин круглої форми і квадрат. Можливо, наступного відео покажу вам, як зробити браслет з квадратних намистин. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити всього найцікавішого, яке вас очікує. Продовжуємо. Щоб зробити саму зав'язку браслет, треба його оплести такою стрічкою. З ниточки я відрізала довгу стрічку. Зараз буду нею оплітати основу шнура браслета. Треба два края з'єднати між собою і зав'язати посередині стрічки. Вирівнюємо довжину, зав'язуємо вузлик. Слідкуємо за краями, щоб два краюшки були однакової довжини. Тепер найголовніше – підписатись на канал Освітній Простір, поставити лайк і дивитись далі. Треба на ниточці з лівої сторони зав'язати вузлик. Це буде основна стрічка, з якою ми будемо працювати. І покласти її поверх цієї основної нитки, на якій тримаються намистинки. І продіти під вертикальну і горизонтальну. І зав'язати перший вузлик. Ось так. Коли перший вузлик зав'язаний, у вас нитка з вузликом є на правій стороні, тому ви знову закладаєте її поверх основної ниточки, яка тримає бусинки, і повторюєте цей самий процес під основну смужку. Хочу зазначити, що оплітаю я тоненькою ниточкою, а основа браслету в мене трошки ширша. І так продовжуємо весь час однаково, слідкуємо, щоб у вас ниточка була одна згори на вертикальній нитці, а одна під. Коли ви таке робите, бачите, у вас з'являється така сніжинка. Протягуємо. Цей процес займає не дуже багато часу, тому основу браслету весь час треба повторювати один і той самий рух.
А тепер вже починаємо нанизувати бусинки і оплітати. Посунули бусинку, поклали знову зверху ниточку з вузликом, з іншої сторони, яка в нас без вузлика, під ці вертикально і горизонтально. Обв'язуємо. Тримаємо міцненько і другим вузликом закріплюємо, щоб вона не хиталася. Все, вона міцно тримається, можна продовжувати далі плести. Під'єдную ще одну намистинку ближче, продовжую. Плела, намистинка тримається, під'єднала ще одну. Продовжуємо робити, поки всі намистинки не будуть оплетені. Попереду в нас дуже багато цікавих ідей, що хотілося б вам показати. Тому ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, ви побачите багато цікавого. Хочу вам розказати, що існує справжня студія «Освітній простір». Її відвідують дітки і дорослі. Вона створена для того, щоб розвивати творчі здібності з юного віку. Ми так само створюємо браслети, малюємо картини, виготовляємо свічки, варимо мило, добре малюємо, працюємо в різних техніках. Тому теж запрошую вас до нашої справжньої офлайн-студії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви ще хотіли подивитись на нашому каналі. Попереду найцікавіше, не перемикайтесь. Для того, щоб оплести браслет, потрібно основної нитки шістдесят сантиметрів на дві частинки браслету, а ниточки або шнура, з якого ви будете оплітати, по півтора сантиметри на кожну частинку браслету. Незабаром весна, і такий браслет буде прикрашати ручки наших підписників. Ще один вузлик, зрізаємо хвостики, від'єднуємо від кріплення на килимочку і обпалюємо края. Якщо задовгі вийшли, треба їх трохи підрізати. Виставляємо правильне слово «Освітній простір». Поєднуємо два браслети разом. Будемо зараз оплітати цю чудову зав'язку. Хочу використати подвійний шматочок цієї ниточки. Плетемо так само, але вже в долоньках. Так само з лівої сторони робимо вузлик подвійної такої ниточки, щоб не переплутати. Одна зверху, одна йде під ці хвостики.
Заплітаємо замочок, затягнули, зав'язали вузлик, відрізали зайві хвостики, обпалили їх. Браслет готовий. Ось такий браслет у мене вийшов. Зараз я вам покажу, як його вдягати на руку. Вдягаємо його на руку і за допомогою двох хвостиків стягуємо. Дуже зручно, міцно тримається. Красиво! Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!